Дрібниці з ким не буває, заспокоював себе Марк в холодних стінах висохлого колодязя. Провалився і провалився. Шкода тільки, що голос зірвав, а Елен мене так і не почула. Цікаво, чим вона займається? Чому вона ще досі не помітила, що мене немає? Адже знає, що я пішов тією дорогою, де розташований цей чортовий колодязь. Неважко догадатися, що щось сталося, якщо мене досі немає. І чому я сюди пішов? Ах так, це ж сама Елен і сказала мені йти цією дорогою. Чому я її послухав, а тепер клич-клич, не докличешся. Елен! Елен! Наступив вечір, і бідний Марк уже не на жарт налякався. Стрімко похолодало, і Марк у паніці знову закричав: «Елен, Елен, я тут, у колодязі, хто-небудь покличте на допомогу». У відповідь абсолютна тиша. І ця тиша дуже сильно пригнічувала Марка. Ну чому ж ніхто не поспішає до нього? Де Елен? Невідомо, скільки часу Марк пробув у колодязі, як раптом до його слуху нарешті долетів якийсь шум. «Елен, Елен, я тут!» – зрадів Марк. Але коли в колодязь цікаво поглянула чорна вусата мордочка, Марк голосно обурився. Кішка пару хвилин з цікавістю дивилася на свого господаря, який кричав і махав руками, а потім пішла своєю дорогою. Марк вже втратив надію на порятунок, але голос Елен привів його до тями. «Я майже не вмер тут, скинь сюди мотузку чи виклич Михаїла, він щось придумає. Тут жахливо холодно, я цілий день тут провалявся, але це все потім, йди клич Михаїла». Елен не рухалася з місця. Вона дивилася вниз на Марка з таким самим виразом обличчя, як у кішки. Звичайна цікавість і нуль бажання допомогти. «Що це, Елен?» Марк відчував щось погане. «Ти думаєш, ти провалився сюди випадково?» – відповіла Елен питанням на питання. «Я йшов і провалився, тому що не переступив колодязь. Раніше він завжди був закритий». Марк випробовувально дивився на дружину. Пояснив, в чому справа, Елен. Мені треба було якось позбутися тебе. Рано чи пізно, а втім... Михаїле, підійди. Над колодязем з'явилося ще одне обличчя. Пробач, Марку, але твоя дружина обрала мене. Марк втиснувся в холодну стіну. Що ви задумали? Михаїл мовчки рушив кам'яну плиту. Елен уважно спостерігала. Місячні промені вже не пробивалися в колодязь. Коли плита повністю закрила колодязь і відсікла Марка від зовнішнього світу, ту секунду Марк зрозумів, що виходу з цієї темряви більше немає.